Перед вами вінтажна колода карт Bicycle тисяча вісімсот, яку випустила компанія Ілюзіоніст у дві тисячі дванадцятому році. І зараз ви зрозумієте, чому саме ця колода карт – це майже археологічна знахідка. Колода імітує вигляд дуже старих зношених карт. Навіть тисяча вісімсот на них – частина легенди та міфу, який створений довкола колоди, що підсилює ефект та довіру глядача до того, що перед ним щось унікальне і забуте часом. В цій колоді стерті краї, вигорілі кольори, потертості та плями. При цьому дизайн ліцьової сторони залишився класичним. Тут намальовані звичайні для глядачів значення карт та масті. Покриття на цих картах перформанс, що дозволяє використовувати їх як у фокусах, так і у кардістрі. Але фішка цього покриття ще й у довговічності, що наче підкреслюється самим вінтажним стилем. Випустили цю колоду у двох кольорах – синьому та червоному. Першу версію вінтаж випустили ще у дві тисячі дев'ятому році. Тоді вона відразу стала бестселером у світі фокусників завдяки поєднанню стилю, якості друку від ю ес пі сі сі та функціональності. Проте у цієї колоди є і молодший брат, випущений у дві тисячі чотирнадцятому році. Вже ця колода карт має приховану систему маркування, яку майже неможливо считати не тільки глядачам, але й професійним фокусникам. І, як на мене, це один із самих прихованих крапів, який тільки можливо було вигадати. А як тобі ця колода карт? Напиши про це в коментарі і, звісно, підпишись на канал, де створюється справжня магія.